Вітаю! Мене звати Віталій, і зараз я вам назву 5 причин, чому варто купувати саме автомобілі Suzuki. Перша причина – японська надійність та довговічність. Автомобілі Suzuki відомі на весь світ своєю високою надійністю, адже інженери бренду зробили все, щоб ви не знали, що таке поломка, а заїжджали тільки на заплановане технічне обслуговування. Друга причина – це безпека. Автомобілі Suzuki оснащені всіма сучасними системами активної та пасивної безпеки. В кожному автомобілі є мінімум 6 подушок безпеки, а в Suzuki Vitara та S-Cross їх 7. Третя причина – це перевірений класичний гідротрансформаторний автомат Aisin. Це одна з найнадійніших автоматичних трансмісій, яка встановлюється на кожному автомобілі Suzuki. Четверта причина – це впевненість та задоволення за кермом. Потужний 140-сильний двигун BoosterJet задовольнить всі ваші потреби в динамічному прискоренні та впевненій їзді як по місту, так і за його межами. І нарешті п'ята причина – це те, що наш автоцентр Suzuki, який знаходиться на 6-му кілометрі Овідіопольської дороги, зробить покупку вашого Suzuki максимально приємною та комфортною подорожю, в кінці якої ви станете щасливим власником надійного японського авто.